Всім привіт! Це відео буде щодо розкриття інформації про мікрокредити або мікропозики. І ви будете більше знати. І так, таке поняття, чому слід оформити мікрокредит або мікропозику, у вас, можливо, виникало таке питання. Дивіться, мікрокредити – це популярні послуги останніми роками, і не просто так вони користуються широким попитом серед українців з різних регіонів країни. Якщо розглядати особливості такої послуги, насамперед слід звернути увагу на доступність. Ви можете це особисто перевірити, якщо хочете. В опису до цього відео буде два сайти, а також під відео в коментарі. І ви побачите, що відмінність є між компаніями, які надають позики до зарплати на будь-які власні потреби. І традиційні банки менш охоче обслуговують людей певних категорій, а мікрофінансові компанії навпаки дають навіть людям, в кого були труднощі з виплатою кредитів і є прострочення. Це вам треба з'ясувати з представниками даних організацій, коли ви будете подавати запит або у вас виникне питання. Насамперед стосується потенційних клієнтів з поганою кредитною історією, молодих людей віком 18-22 роки, пенсіонерів, безробітних тощо, які користувалися раніше позиками або зараз користуються і є складнощі з виплатою кредитів. Мікрофінансові організації не настільки педантичні в цьому аспекті, коли ви берете позику. Потрібно просто бути повнолітньою особою, не мати судимостей і надати електронні копії документів, які підтверджують вашу особу. До ще однієї особливості слід віднести гнучкість умов, і якщо кредитні відсотки ви змінювати не можете, то сума кредиту і кількість платежів повністю у вашій владі. Таким чином, ви можете налаштувати ті умови, які будуть максимально актуальні для ваших фінансових можливостей. Додатковою перевагою мікрокредитів є швидкість. Більшість фінансових організацій не просто мають кілька офісів, а й володіють комфортним сайтом, де доступні всі інструменти для оформлення послуги. І важливо вам відзначити, що якщо МФО, мікрофінансова організація, працювали в сірій зоні, сьогодні діяльність таких компаній регулюється Національним банком України. Таким чином, як пишуть експерти, і щодо того, що вам потрібно знати, ви можете сміливо розраховувати на захист своїх прав перед такими компаніями. Тому вам вирішувати, брати позику або ні. Інформація надана вам для ознайомлення. Дякую, що прослухали це відео. На все добре.